Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Підписана я в Фейсбуці на Сергія Гончарова, нашого прекрасного мужнього захисника. І пише він хвостаті казочки. І сьогодні казочка від Сергія Гончарова, яка називається «Про рижого кота». Воювала собі мінометна батарея, навалювала дебело по ворогу і врожаю нагород за це не очікувала. Колективчик збитий, притертий, злагоджений, хоча й потріпаний. На шпиталях з десяток хлопців відпочивали. Особовий склад худо-бідно поповнювався з резервного батальйону, бо там, де чутно вихід, частенько буває і приліт. Побут мінометника зазвичай не відрізняється від піхотинського. Бліндажик якийсь, то за щастя, якщо він взагалі є, а так і в норі самотужки викопаній доводилося жити. Виїхав на пікапчику вночі на точку, навівся, кабанчиками 80-го калібру відстрілявся і по сіряку в сутінках, тобто назад повертаєшся. Корча заглушив, приникав сіткою, міномета стягнув на землю, гілляками замаскував і в норі чимчикуєш. Без надобності вдень з тої нори на відкриту місцевість взагалі не вилазиш, бо ворожі розвідники з неба пасуть. Кротяча така жизнь получається, будь вона неладна. І по норах та по бліндажах, по халабудах і по схованках під деревами, де, власне, мінометники вільний час проводили, розбігся виводок котенят, яким нагородила хлопців кицька на ім'я Ельвіра. П'ятеро комочків пухнастих привела, і всі дівчинки. Ну от на харчове забезпечення мінометна батарея малечу поставила. В штатку всі кицьки були вписані, а саме Ларіса, Надюха, Валюша, Миколаївна і Чудо. Неважко здогадатись, що іменами своїх вірних і коханих жінок воїни котенят назвали. З цим все зрозуміло. Виділялися з того котячого кабаре лише Чудо. Ім'я незвичне для кицьки, а чому так, то на це питання побратим відповів, що хоч жінку і Альоною звати, але вона в нього таке чудо, що й кицьку він назвав на згадку про неї. Чудо. Отак і жили мінометників 5 кицьок і їхня мати Ельвіра, і мандрували разом з батареєю, майном і транспортом по мальовничим чигирям Донбасу.
На педалі штаб жмотився, зате у кожного по власній кицьки було. Так і провели осінь, перезимували, змінили з десяток позицій, і все начебто йшло своїм ходом, доки не зупинилась батарея на Ізюмському напрямку і не почала там накидувати фугаси по ворожій нечисті. І тут, звідки не чекали, на самому початку березня з'явився рижий кіт. І почалися концерти. Рижий неквапливо підходив до ярка, де стирчало чотири густих берези і були накопані нори для ночівлі. Сідав на зламану гілку якогось дерева і навіть носа не повертав у бік мінометників. Усім своїм виглядом вдавав, що йому цілком фіолетово на нових сусідів. Проте Ларіса, Надюха, Валюша, Миколаївна і чудо спокою лишився наглухо і відразу, як тільки вусатого Казанову побачили. Всі кицьки, як по команді, покинули розташування, в норах майже не сиділи, а посилено так почали вмиватися і прихорошуватися у рижого в полі зору, щоб той шалопай обов'язково увагу той звернув. Ото дійсно котячий салон краси якийсь, вилизуються, сидять і впівголоса між собою про щось бесідують і хвостиками так схвильовано ворушать. І ніякими паштетиками або ласкою заманити до себе в спальник хлопці своїх кицюк вже не могли. Бо втратили ті кицьки розум через рижого котяру і через весну. Так минуло пару днів, і рижий заспівав. Ох, це була справжня котяча арія, відчайдушний крик котяри, який божеволіє від самотності. У відповідь, звісно, мужики насипали крепких матюків, які, може, не так мелодично звучали, але характером і серйозністю наміру не поступалися. Перестрілка між котом і солдатами була ще та, строкаті фрази літали чергами, ото, мов з кулемета сипали. В свою чергу Ларіса, Надюха, Валюша, Миколаївна і чудо жалібно так підспівували коту і розділяли цим співом його котяче горе. Ну, бардак совершенний створився на позиції. Там хто в нічну зміну чергувати лишався з мужиків, уже й з автоматів пострілювали в сторону вусатої наглої морди, нерви дзвеніти почали. Що попало, але на пару метрів вище приціл брали, бо, конечно, забаранити кота намірів не мали. Це ж кіт. Хоча й бісив сильно той кіт. Хто з бойового виїзду повертався між світанок, стомлений, з головою, яка ось-ось може репнути, мов спілий кавун, відпочити змоги не мав. Хоч бери і вуха гільзами затикай. Такий котячий гвалт щинився.
Командир, як на рацію виходив, то запитував суворо, що там за казіно утворилось? Чи, може, в полон взяли якогось пермяка? Хто там так верещить у вас на фоні? А рижий кіт все ближче підкрадався. Робив вилазки нічні, свідчення чого було наглим чином обцикані берці сержанта Рудюка. Після берців дісталося покришкам пікапа. Мітив котяра шикарно. Як той Аполлон лапкою граційно відставляв, заплющував оченята. Кіцьки це бачили і чули, нявкали, як скажені. В повітрі нависла напруга, яка поступово перетворювалася в атмосферу котячої свадьби. І мінометникам на тій свадьбі відводилася роль таких дальніх родичів, які запросили в останній момент і посадили самого краєчку. Розпочалась секретна операція по вилову і знешкодженню рижого бабніка. Котяру підманювали червоною рибкою, усякими вкусностями і запевняли в тому, що всі чвари залишилися в минулому. Ми будемо дружить. Іди на ручки, мордочка, іди, кись-кись. Але рижий на таке не вівся і продовжував намотувати круги навколо позиції. І дерся при цьому в усю горлянку. Вже й розтяжки хотіли ставити, але передумали таки, бо воно ж, звісно, і кончене, але ж своє. Пастки робили хлопці на кота, як ото по каналу Діскавері показують, тільки там аборігени диких кабанів ловлять, а той український кіт, який зовсім не такий дурний, як ті кабани, спробуй його такого хитруна зловити. Допомогли зоозахисники, ну прям врятували батарею в останній момент. Займалися евакуацією тваринок з Харківщини, бусом повз позиції проїжджали, ну і на прохання хлопців сіткою рижого вловили. В них свій підхід, свої прийомчики. Ну і хотіли ці волонтери повести цього ловеласа в більш безпечне місце, щоб в притулок прилаштувати, але хлопці його в ящик з-під боєприпасів оприділили і собі залишили. Звісно, дірок в кришці наробили, щоб не задохнувся, та й думати почали, кому таке щастя подарувати. А і в штаб відвезли. На КСП його приперли і урочисто командиру роти вручили. Так і сказали: мишей у вас тепер не буде. Ви нам ще подякуєте потім. Шикарний кіт, ну шикарний, рекомендуємо. Ящика на полу лишили і хутко так змились. І справді, миші відразу кудись зникли, порозбігались. Але не через те, що кіт їх ганяв, а тому, що спати не давав вночі своїми піснями. Фальшивив страшенно, а в мишей музичний слух таки був. Зібрав мишиний клан свої манатки, плюнув та й пішов.
Обідались навіть. Самі, кажуть, такі пісні слухайте, а в нас вуха повідвалюються, дуже дякуємо. Та там весь штаб ще довго батарею за такий подарунок теплими словами споминав. А Ларіса, Надюха, Валюша Миколаївна і Чуду подсумували трошки за котом, ну, може, десь тиждень, та й повернулись до виконання своїх прямих обов'язків, хлопцям затишок в норах створювати. Допитливий читач поцікавиться у автора, а що ж з Ельвірою, дорослою і опитною кицею, мамою наших вище згаданих дівчат? Чому рижий кіт не вскружив їй голову і спокій через його пісні вона не втратила? Ми переадресували ваше питання безпосередньо Ельвірі. І вона стомлено так зітхнула і відповіла, що більше ніколи в житті на подібні пісні не поведеться, бо від таких концертів кошенята бувають. От така історія від нашого захисника, який не тільки боронить нашу батьківщину, але й має чудове почуття гумору і пише прекрасні казочки. А може й не казочки. Сергій Гончаров. Підписуйтеся у Фейсбук. Він є. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки. Дякую.